16 по 20 травня на Хмельницькій АЕС було здійснено перевірку стану культури безпеки атомної станції. До складу комісії, на екенергатом, увійшли фахівці даного напрямку роботи як дирекції компанії, так і спеціалісти Рівненської південноукраїнської АЕС відособленого підрозділу навчально-тренувальний центр. Експерти комісії працювали у відповідності до програми перевірки стану культури безпеки на АЕС України. Цього року програма більш розширена для зручності роботи і експертів, і тих, кого перевіряють. На Напрямки перевірки лишились попередніми: підтримка безпеки, адміністративне управління, експлуатація, відомчий нагляд, охорона праці, технічне обслуговування і ремонт тощо. Відкриваючи вступну нараду, генеральний директор Хмельницької станції зазначив, що на АЕС в постійному режимі проводиться робота із підвищення культури безпеки, втілюються коригуючі заходи за підсумками попередніх перевірок станції. Увірін, що в ході перевірки будуть детально розглянуті всі ті. Требування і положення наших стандартних програм по перевірці. Поняття культура безпеки в лексиконі спеціалістів ядерної галузі з'явилося порівняно недавно. На наше прохання голова комісії, директор департаменту із відомчого нагляду за безпекою, дирекції з нагляду за безпекою на екенергоатом Олександр Богун назвав принципові відмінності понять культура безпеки та безпека АЕС в широкому розумінні. Культура безпеки – це фундаментальний принцип. То есть в основу понятия культуры безопасности входит отношение персонала. Не просто соблюдение требований правил номер стандарта, а то, как персонал понимает свою задачу, свою работу и как это будет влиять на безопасность. Это относится к персоналу, начиная от слесаря, ремонтника, электромонтера до верхнего руководства компании. То есть то, как его отношение к его повседневной обязанности будет влиять на безопасность. Если работник выполнил свою операцию, слесарь или ремонтник не на должном уровне, это, к чему это может привести, к каким последствиям. Персонал на этом понимается. Вот для этого существует опрос персонала по характеристикам культуры безопасности. И персонал ответил на эти вопросы, то есть его понятие, его влияние на безопасность ясно и ему понятно. Протягом чотирьох днів в ході перевірки експерти відвідали ряд головних технологічних цехів та підрозділів електростанції, провели зустрічі з керівниками і персоналом ряду структурних одиниць керівною ланкою Хмельницької АЕС. Співпрацювали плідно та конструктивно. Експерт вважає, що має бути так. А хто з працівників має своє міні? Ну, в составі команди були представники інших станцій. Я ж кажу, крім кромінісідствіна, ми ще... 25 положительных практик, которые нашли на Хмельницкой станции, которые будут выданы на совет по культуре и безопасности в компании для распространения на другие станции. Ну а так к любой работе всегда есть спорные моменты. Но уже когда в акт участвуешь, то входят, то эти моменты всегда устраняются. Тобто є позитиви, які від Хмельницької атомної станції можна втилити на інші ХАС України, Конечно. звісно, і це багато. Конечно, позитивних. да, да. Да. То есть не только не, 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 моменты несоответствия, но есть положительные практики. Загалом експерти позитивно оцінюють стан культури безпеки Хмельницької атомної станції. По результатам роботи комісії ми видали ряд рекомендацій. Виводи я вже вам озвучив. Ну, є, звісно, несоответствия, які не вліяють существенно, не оказують вліяння на безпечність станції. Це стосується підтримання порядку, наведення порядка на рабочих местах, оборудование множество документации. Так все, в принципе, достаточно на высоком профессиональном уровне. Это же цикл проверок раз в два года осуществляется. Значит, по результатам 14-го проверки все несоответствия, которые были, они были устранены. Значит, новые, которые появились, они устранились ну, в ходе проверки. Ряд, значит, ряд будут разработаны станции мероприятий и предоставлены в дирекцию компании для Аналізам і подальше станція будуть приводити сотвістями, приводіть дотримання нам правильного стандарт за результатами роботи комісії НАЕК із перевірки стану культури безпеки на ХАС підготовлено звіт, який згідно положення енергокомпанії буде відредагований в Києві. В основу ачота були положені матеріали рідварити по внутрішньої перевірки станції. Це результати, в тому числі розрахунок кількісних показателів. культуры безопасности, а также результаты опроса персонала, проведенной в Хмельницкой станции в 2016 году. Это легло все в основу нашего отчета. Вот. И комиссия констатирует о том, что поддержание становления развития культуры безопасности Хмельницкой станции уделяется руководством пристальное внимание. И важность этого момента станции понимается и поддерживается. значение это в 2000 году 56 аномальных событий в год в год мы снизили частоту возникновения аномальных событий